Всесезонний ехолот для пошуку риби. Сьогодні про це. Дані моделі виготовляються в Литві, мають гарантію 2 роки. На квітень 2025 року його ціна 9870 гривень. Надається безкоштовна доставка новою поштою по Україні. Він підходить для використання з берега, з човна та взимку з криги. Діапазон робочих температур від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсія. Даний ехолот можна використовувати в прісній та в солоній воді. Сам ехолот є сонаром, а дисплеєм може бути мобільний телефон або планшет. Вага пристрою 100 грамів. Він має вбудований акумулятор, роботи якого вистачає на 5,5 годин. Дальність роботи Wi-Fi до 100 метрів, робочий діапазон глибин від 50 см до 80 метрів. Сонар має два проміння сканування під кутами 15 та 55 градусів. Частота сканування 15 разів на секунду. Цей сонар покаже нам наявність риби, глибину, температуру води, щільність дна, наявність водної рослинності та інших об'єктів під водою. До комплекту поставки входить сонар, два кріплення, зручний чохол, зарядний пристрій, гарантійний талон та інструкція. Deeper Pro – якісний та універсальний ехолот за нормальну ціну. Ехолоти Deeper подивитися, потрогати та купити можна в нашому магазині. Місто Київ, вулиця Петра Калнишевського, 16. До зустрічі!